Доброго вечора вам, малятка, хлопчики і дівчатка. Казочка на ніч. Жив був колись звір такий. Ви, мабуть, його бачили в зоопарку. Зветься він верблюд. І <clears throat> був тоді такий час, коли у верблюда були гіллясті величезні роги і довгий густий хвіст. І був із нього такий красень, що другого такого й не знайшлося б серед тварин. Одного разу стоїть верблюд, нахилився до річки та солодкую водичку п'є, спрагу втамовує. Аж тут підбігає до нього олень та й каже: «Любий братику, позич мені свої роги, бо запросили мене на свято. Хочеться мені там похизуватися такими гарними рогами. Завтра повернуся і віддам тобі на цьому ж місці їх. Виручи, брате». Що робити верблюд? Вирішив, треба братові ж помогти. <clears throat> Зняв він роги да й віддав йому. Тільки нахилився воду пити знову, аж тут кінь підбігає. Важко дихає, задихається, але дуже привітно промовляє. «Іо, любий братику, позич мені свого довгого гарного хвоста. Запросили мене взяти участь в перегонах. І якось незручно з моїм хвостиком куцим. Воно і вигляд привабливіший з таким хвостом, як в тебе, та й бігти легше. Завтра повернуся з перегонів і віддам тобі <coughs> все, обіцяю, цілісіньким. Виручи, братику». Що поробиш, дружба дорожча, чим хвіст. Виручив його верблюд, позичив хвоста коневі. Минула ніч, настало завтра. Не дочекався він ані оленя, ані коня. Ще багато днів стояв він на тому ж самому місці і чекав своїх невірних друзів. Усе стояв і стояв на березі річки і дивився вдалину, дедалі безнадійнішим поглядом.
Навіть воду пити не бажав. Боявся прогледіти, як його друзі бігтимуть, кінь чи олень. А ті так і не прийшли понині. Оце від тих часів і не стало верблюда ані гарних рогів, <coughs> ані довгого хвоста. Відтоді призвичаїлися верблюди дивитись вдалину сумними, сповненими чекання поглядом. І навіть воду тепер п'ють верблюди рідко-рідко. А що ж сталося з нашими друзями? Олень утік далеко-далеко і сховався в лісах. До степів і пустель більше й не потикається. Ходить досі з гарними гіллястими рогами, але ж вони не його. <coughs> І від цього <coughs> відпадають кожного <coughs> року. А кінь з того часу бігає з довгим гарним хвостом, але уникає верблюда, намагаючись з ним не зустрічатися, бо йому соромно таки за те, що ошукав свого приятеля. І віддавати хвоста такого красивого, гарного і корисного не бажає. Жалко. Да, така справа. Є така приказка, називається: «Береш чуже і ненадовго, а віддаєш, наче своє, і назавжди». Так от, деякі люди не можуть змиритися з тим, що річ, яку вони попросили, вона не їхня, або навіть просто взяли покористуватися. <clears throat> Це неправильно, тому що так може вчинити кожен, і це вчинок негарний. І поки людина на місці іншої людини, ну, яка комусь позичила чи дала покористуватися, чи людина просто без дозволу взяла і не повернула, або вважає це своїм. От коли людина потрапляє на місце тієї людини, якій винні щось віддати, тоді вона починає розуміти, може, не всі, мабуть, що так робити не треба. Тож завжди повертайте речі, які ви у когось позичаєте. Ну, не чекайте, як роблю я, якщо я щось комусь даю, я не чекаю, що його повернуть. Так що, на добраніч Міші, на добраніч Марті, на добраніч Ігорьку, на добраніч, моя родина, на добраніч, мамі Любі. На добраніч. Солодких снів.